29 грудня 2017 року Аргентина ще спала, коли знайшли тіло молодого хлопця. Це був 20-річний Фернандо Піто, і він був пронизаний кулями. Лікарі примчали так швидко, як тільки могли, але вже було пізно. Фернандо не дожив до лікарні. Спершу поліція була впевнена, що це звичайне пограбування, яке закінчилось трагедією. Але щось одразу насторожило слідчих. У хлопця не зникло нічого, ані гроші, ані особисті речі. Саме ця деталь змінила хід розслідування. І поступово сліди привели не до випадкових злочинців, а до людини, яка була зовсім поруч із Фернандо. Історія отримала несподіваний поворот. Головною підозрюваною стала та, від кого ніхто не чекав небезпеки. Суд над нею перетворився на справжнє шоу для всієї Аргентини. У результаті ця справа увійшла в історію, адже саме вона зробила можливим, щоб одна з наймолодших людей в країні отримала найсуворіший вирок – довічне ув'язнення. Ця трагедія назавжди залишила слід у суспільстві та стала однією з найгучніших кримінальних історій Аргентини. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. 3 січня 1997 року в провінційному містечку Ентре-Ріос народився хлопчик Фернандо Габріель Піто. Він ріс у сім'ї Густаво Піто та Сільвії Мантус. Батьки розлучилися, коли він був ще малий, але попри це підтримували добрі стосунки. Дитинство Фернандо не можна було б назвати нещасним. Він мав сестру Карлу, був товариським, любив навчання та щиро прив'язувався до друзів та родини. Його описували як веселого, відкритого хлопця, який легко знаходив спільну мову з людьми. Та справжнім переломним моментом у житті хлопця став 2012 рік. Він почав зустрічатися з дівчиною, яка згодом змінить усе його життя. Її звали Нахір Маріана Галарса. Вона була на рік молодшою, їй було лише 14. 11 вересня 1998 року у сім'ї поліцейських Марсело Галарси та Іміни Кроу народилася дівчинка, яка згодом стане одною з найвідоміших фігур у кримінальній історії Аргентини.
У сім'ї був ще син Арон. Родина мешкала у місті Гуалегугай, неподалік кордону з Уругваєм, містечку, де всі одне одного знали. Нахір з дитинства мала все, чого хотіла. Батько – авторитетний офіцер поліції, мати – також колишня співробітниця поліції. Вплив батьків був настільки сильним, що будь-які проблеми їхня донька вирішувала одним телефонним дзвінком. Вона навіть хвалилася однокласникам: «Мій тато витягне мене з будь-якої ситуації». Водночас Нахір була дівчиною із складним характером. Її описували як егоїстичну, пихату та розпещену. Вона любила бути у центрі уваги, користувалася своєю красою та популярністю. У школі вона була зразковою ученицею, гарно навчалася, грала в хокей, брала участь у карнавалах і навіть ставала королевою парадів. Для тих, хто знав її зовні, Нахір була майже ідеальною дівчиною, але тих, хто був ближче, бачили інше. Вона принижувала однокласників, яких вважала нижчими за себе, особливо тих, кого вважала некрасивими чи менш успішними. Одного разу інша дівчина взяла на прокат сукню, схожу на ту, що Нахір носила на святкуванні своїх 15 років. Реакція була миттєвою: образи у Фейсбуці, приниження у приватних повідомленнях і навіть погрози. Подібні випадки траплялися щоразу, коли Нахір відчувала, що хтось може затьмарити її. Психологи пізніше скажуть, у сім'ї був єдиний авторитет – батько, якого вона сприймала як кумира, а сама матір для неї була як подруга. У результаті дівчина виросла без справжніх меж і правил. На перший погляд, ідеальна учениця, спортсменка і красуня, але за цією маскою ховалася інша особистість. Особистість, яка згодом стане центральною фігурою у справі, що приголомшить всю Аргентину. Коли у 2012 році Фернандо та Нахір почали зустрічатися, вони вирішили тримати це у таємниці. Для всіх навколо було очевидно, що між ними більше, ніж дружба. Але сама Нахір наполягала: ніхто не повинен знати. Причина була проста: вона хотіла мати стосунки з Фернандо, але водночас залишати собі свободу. Дівчина продовжувала фліртувати і зустрічатися з іншими хлопцями. Коли хтось із них здавався їй достатньо цікавим, вона запрошувала його додому подивитися фільм. І що найстрашніше, її батьки про це знали та мовчали. Для Фернандо це стало справжнім ударом.
Він був юним, закоханим по-справжньому, вперше в житті. І коли дізнався про зраду, світ наче обвалився. Але замість того, щоб розірвати стосунки, він вирішив зробити по-дитячому наївний крок – залишитися з Нахір і водночас почати зустрічатися з іншими дівчатами. Та коли про це дізналася сама Нахір, вона вибухнула від люті. Відтоді ревнощі стали безмежними. Вона перевіряла телефон Фернандо, контролювала, з ким він переписується, обмежувала його спілкування з друзями. Її поведінка перетворила їхні стосунки на пастку. З часом вони вирішили узаконити свої відносини. Для батьків Нахір це стало навіть полегшенням, адже тепер вона перестала приводити додому інших хлопців. Родина навіть почала підтримувати Фернандо, вважаючи його відповідальним юнаком, який міг би зробити доньку більш спокійною. У 2016 році батьки Нахір вирішили поїхати у відпустку до сусідньої Бразилії. Вони взяли доньку з собою і запросили Фернандо провести з ними свята. На фотографіях того часу вони виглядали як щаслива пара, усмішки, спільні подорожі, ніжні пости в соцмережах. Але за цими знімками ховалася інша реальність. Їхні стосунки залишалися вкрай нестабільними, постійні зради, сварки і розриви, і знову примирення. Коло, яке щоразу ставало небезпечнішим і тривожнішим. Те, що починалося як юнацьке кохання, поступово переросло у драму, яка готувалася вибухнути трагічною розв'язкою. 2017 рік. Після закінчення середньої школи Нахір Галарса вступає до університету міста Консепсьйон дель Уругвай, де починає вивчати право. Здавалося б, новий етап життя, нові можливості, але насправді нова хвиля зрад. У стінах університету вона заводить роман одразу з кількома чоловіками, зі своїм викладачем, з однокурсником на ім'я Хін, а також з іншим хлопцем Рафаелем. Більше того, Нахір відверто розповідала подругам, що зустрічається з Рафаелем, хоча офіційно залишалася в стосунках із Фернандо. Друзі Фернандо бачили, на що перетворюється ця історія, і благали його покінчити з нею, але він відмовлявся їх слухати, він був закоханий. Наприкінці 2017 року, у грудні, Фернандо нарешті почав розуміти, з Нахір у нього немає майбутнього. Він почав подавати їй знаки, що хоче розірвати стосунки. І саме тоді почув від неї страшну погрозу: «Якщо кинеш мене, пошкодуєш, ти отримаєш травми».
Щоб залякати хлопця, Нахір навіть використала синці після гри в хокей. Вона розповідала всім, що їх нібито залишив Фернандо, і паралельно сипала на нього образи, принижувала, звинувачувала у зрадах, хоча сама зраджувала постійно. 25 грудня 2017 року різдвяна ніч, яка назавжди змінила життя Фернандо. У нічному клубі він застав Нахір із Рафаелем. Вона цілувалася з іншим прямо у нього на очах. Фернандо не витримав і підійшов, почав сваритися на неї. У запалі він схопив дівчину за плечі. Люди навколо одразу вирішили, що Фернандо напав на неї. У конфлікт втрутився Саул Мартінес, друг Нахір. Він вдарив Фернандо в обличчя і наказав йому відійти від його подруги. Фернандо вигнали із клубу. За словами очевидців, він був пригнічений та розбитий. Та цього було мало. За кілька годин Нахір та Саул прийшли прямо до будинку Фернандо. І там, замість розмови, почалося жорстке знущання. Вони били його кулаками, принижували словами, а сама Нахір кричала: «Не смій відповідати, мій батько поліцейський». Коли вони побачили, що Фернандо намагався записати напад на телефон, змусили видалити відео. Пізніше він зізнався другові, що під час побиття він ледь не втратив свідомість. Та найбільше боліло не тіло, а слова, гидкі образи, які лунали на його адресу та адресу його родини. Через кілька днів у відчай Фернандо звернувся до тітки Нахір, сподіваючись, що вона стане на його бік. Спершу жінка йому повірила, але після розмови з племінницею різко змінила свою позицію. Тепер вона стверджувала, усе, що розповів Фернандо, це вигадки. Тим часом стан хлопця погіршився. Він був пригнічений та спустошений. Людина, яка ще недавно була сповнена життям, тепер втратила сили боротися. І все це відбувалося за лічені дні до трагедії, яка сколихнула всю Аргентину. Друзі Фернандо бачили його страждання. Вони вмовили його почати нове життя. Він планував переїхати до іншого міста та вступити до коледжу. У грудні 2017 року Фернандо подав документи і був зарахований. Навчання мало початися у березні наступного року, але до березня він так і не дожив. 28 грудня 2017 року це була їхня остання розмова. Фернандо твердо заявив Нахір, він більше не хоче з нею мати нічого спільного. Він хоче почати нову сторінку у своєму житті, без принижень, без зрад, та без болю. Та вже через кілька годин у темряві у різдвяну ніч, приблизно о 2 годині ночі 29 грудня, Нахір з'явилася біля його будинку. Вона благала провести з ним ніч, навіть якщо це буде востаннє. І Фернандо, не підозрюючи нічого поганого, погодився. Вони провели кілька годин у її домі. Близько 3 години ранку він зібрався йти. Перед тим, як сісти на мотоцикл, Нахір попросила зробити їй останню послугу – підвезти додому до бабусі. Фернандо кивнув. Він навіть не здогадувався, що поруч із ним у цей момент дівчина ховала у кишені пістолет свого батька поліцейського. Дорога була темною і безлюдною. Раптом Нахір попросила зупинитися, і довірливий Фернандо зупинився, і саме в цей момент вона дістала зброю. Постріл у спину збив хлопця із ніг. Він упав поруч із мотоциклом, але Нахір підійшла ближче і добила його другим пострілом. Цього разу майже впритул. Після цього вона почала збирати гільзи, намагаючись замести сліди, але одну таки пропустила. І саме ця деталь згодом стане доказом її провини. Повз цей час проїжджав таксист. Він побачив, як дівчина схиляється над хлопцем, але вирішив, що нічого страшного не відбувається. Лише за кілька хвилин, повертаючись тією ж дорогою, він побачив Фернандо, який лежав один посеред вулиці. Тоді таксист зупинився і викликав швидку допомогу. Але було уже занадто пізно. Хоча лікарі і прибули максимально швидко, Фернандо так і не доїхав до лікарні. Йому було лише 20 років. Коли поліція прибула на місце злочину, першою версією було пограбування, але дуже швидко воно розсипалося. Гаманець, телефон, гроші та мотоцикл Фернандо залишилися на місці. Єдиною метою нападника було позбавити його життя. Уранці новина миттєво розлітається містом. Мати хлопця, Сільвія Мантус, ще не знаючи, що сталося, зателефонувала Нахір, запитуючи, чи та бачила Фернандо. І що відповіла Нахір? Вона холоднокровно збрехала, ніби востаннє бачила його ще ввечері, близько 23-ї години. А вже за кілька годин Сильвія отримує дзвінок від поліції, який зламав її життя, адже її сина більше немає. І поки батьки Фернандо ридали від горя, Нахір зробила новий крок у своєму цинізмі. Вона вийшла у соцмережі та написала пост. Там вона заявила, що Фернандо був любов'ю всього її життя, і вона назавжди буде його кохати.
Але вже за кілька днів уся Аргентина дізнається правду, що саме ця дівчина, 19-річна студентка права, забере життя у хлопця, який кохав її до останнього подиху. Розслідування від самого початку було сповнене дивних деталей. Поліція швидко встановила, дорога, якою їхав Фернандо тієї ночі, 29 грудня 2017 року, для нього була зовсім незвичайною. Він ніколи не користувався цим маршрутом. Це змусило слідчих запідозрити: хлопця свідомо заманили у пастку. На допиті Нахір поводилася так, ніби мова йшла не про загибель її коханого, а про щось буденне. Вона була абсолютно холоднокровною, без жодних сліз чи емоцій. І навіть припустила, що злочин міг скоїти хтось із родичів Фернандо або ж один із його друзів, який працював у поліції. Таке ставлення відразу насторожило слідчих. Вони запідозрили, що саме Нахір могла організувати злочин. Спершу поліцейські навіть вважали, у дівчини не вистачило б сміливості вбити самій, і що вона могла найняти когось іншого. Проте за кілька днів з'являється ордер на її арешт. Нахір прибуває у відділ із адвокатом, якого найняв для неї її батько. Саме цей захисник вважається найкращим у Аргентині. І не дарма, адже якщо довести, що між дівчиною та жертвою не було романтичних стосунків, то її могли засудити лише за просте вбивство. Покарання за нього від 8 до 25 років ув'язнення. А ось умисне вбивство з обтяжуючими обставинами означало тільки одне – довічне позбавлення волі. І саме тому нова стратегія захисту виглядала цинічно простою – заперечити стосунки з Фернандо. Нахір заявила, що вони лише іноді зустрічалися, але коханцями ніколи не були. Цю ж лінію публічно підтримав і батько Нахір. Він навіть заявив у пресі, що хлопець постійно погано ставився до його доньки, і не раз він бачив у Нахір синці. Але брехня розсипалася дуже швидко. Поліція знайшла докази, які спростували слова родини. Фотографії та відео з Бразилії, де Нахір та Фернандо відпочивали разом із її батьками. На записах вони відкрито зізнавалися одне одному в коханні. І після цього Нахір знову змінила версію. Тепер вона заявила, що стосунки у них дійсно були, але Фернандо начебто постійно її бив та принижував. Вона сказала, що цієї ночі він нібито взяв пістолет її батька і змусив сісти з ним на мотоцикл. Але на дорозі вони впали, після чого вона випадково вистрілила і поранила його. Далі, мовляв, злякалася і почала стріляти знову. Ця історія виглядала настільки суперечливо, що ніхто із слідчих не міг повірити у випадковість.
Попри абсурдність, у Нахір з'явилися захисники. В соцмережах почали з'являтися кампанії під гаслом «Свободу Нахір». А невдовзі до цього приєдналися і деякі феміністичні групи, які організували протести, вимагаючи її звільнення. Щоб зміцнити свою версію, Нахір попросила друга Сола Мартінеса підтвердити, що Фернандо нібито постійно її бив, але цей крок обернувся провалом. Під час допиту він почав суперечити сам собі, і поліція швидко зрозуміла, що ця історія надумана. Зате друзі Фернандо дали цілком інші показання. Вони розповіли, що саме він роками страждав від агресії та ревнощів Нахір. Дехто навіть згадав день, коли Нахір разом із тим самим другом побила хлопця. І що найдивніше, уся ця справа, замість того, щоб викликати сором та страх, перетворила Нахір на зірку. Аргентинські СМІ щодня писали про неї. Її ім'я було в топах соцмереж. І здавалося, що самій дівчині це навіть починає подобатися. У червні 2018 року розпочався судовий процес над Нахір Галарса. Адвокати намагалися зробити все, щоби врятувати її. Вони постійно змінювали свідчення, говорили, що Фернандо був жорстокий, що він нібито постійно піднімав на неї руку. Але тоді сталося те, що ніхто не міг очікувати. Психолог Габріель Карнада, найнята самою стороною захисту, мала підтвердити невинність Нахір. Та замість цього вона публічно заявила: Нахір маніпулятивна, надмірно розбещена і егоїстична дівчина. Вона справді була у стосунках із Фернандо і ніколи не зазнавала насильства з його боку. Після цих слів адвокати миттєво відсторонили психолога від справи, заборонили їй говорити із пресою та приховали її висновки. Але було уже занадто пізно. 3 липня 2018 року, день, який увійшов в історію Аргентини, суд визнав Нахір Галарза винною та засудив її до довічного ув'язнення. Це означало щонайменше 35 років у тюрмі, без права на дострокове звільнення. Проте сама Нахір сприймала цей вирок так, ніби це шоу. В перших інтерв'ю вона говорила про смерть Фернандо майже байдуже, а у в'язниці нарікала лише на те, що не може ходити на вечірки у вихідні. Завдяки батьковим зв'язкам їй вдалося перевестися до так званої тюрми ферми, без грат і камер, де ув'язнені живуть у кімнатах, мають розваги, навчання і навіть за чутками доступ до соцмереж. Саме там з'явилося фото Нахір із підписом «Відбуваю це кляте покарання».
У серпні 2019 року апеляційний суд Конкордії відхилив скаргу захисту. У березні 2020 року Верховний суд провінції також залишив вирок у силі. Але на цьому драма не закінчилась. У січні 2022 року Нахір несподівано змінила адвокатів і разом із матір'ю звинуватила власного батька. Вона заявила, що саме він позбавив життя Фернандо, а потім змусив її взяти на себе провину, обіцяючи швидко витягнути з тюрми завдяки своєму впливу. Вона навіть виклала в соцмережі фото з 15-річчя, на якому закрила обличчя батька, натякаючи, що саме з того моменту її життя перетворилося на кошмар. Батько Марсело був зруйнований. Він залишив поліцію, схуд на 14 кілограм і поїхав жити на маленьку ферму, займаючись курами. З родини він лише підтримує зв'язок з молодшим сином Ароном. Однак офіційні слідчі заявили, жодних доказів проти батька не існує. Його ім'я прозвучало лише як частина нової, відчайдушної стратегії Нахір. СМІ повідомляли також про чутки щодо вагітності Нахір, але ця історія так і не підтвердилась. У травні 2024 року на Amazon Prime Video виходить фільм «Майер», заснований на цих подіях. Але, за словами критиків, Нахір там виступає як жертва, і події настільки перекручені, що це більше похоже на художню вигадку. Сьогодні ж Нахір Галарза залишається у жіночій в'язниці, і вона увійшла в історію як наймолодша жінка Аргентини, що засуджена до довічного ув'язнення. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія.
Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.